Немає різниці, е, чи ти син когось з уряду, син міністра або син дипломата. Немає жодної різниці. Всі служать, служать в бойових частинах армії, і це взагалі нормально. І ви знаєте, що кожного разу, коли є загострення ситуації в Ізраїлі, люди з-за кордону повертаються в Ізраїль, негайно повертаються в Ізраїль, щоб звернутися до армії і піти служити. Це взагалі нормальна ситуація для Ізраїля.
То ви сказали, що діти навіть політиків, урядовців служать.
Всіх, всіх.
Це дуже сподобається українцям, я думаю. Бо...
Я, я думаю, що так.
А от як?
Це має, це, це, е, насправді це обов'язково для того, щоб мати міцну армію, е, не має бути інакше.
Угу.
Я, я навіть не можу уявити собі, як може бути інакше.
Має бути.